Материкова межа з окупованим Кримом, коса Арабатська стрілка, найдовший пляж у Європі, затамував дух, чекаючи на мир. Він під пильною вартою українських десантників. Місцеві їм допомагають та готуються до приїзду туристів. Там щороку відпочивають сотні тисяч люду. Зараз арабатці сподіваються, що близькість блокпостів окупантів не завадить сезонові. Олексій Сімаков звідти з інспекцією.
Арабатська стрілка – один із найпопулярніших морських курортів країни. Сотні пансіонатів та баз відпочинку. Але цьогоріч курортний сезон тут під великим питанням, адже поруч Крим, а отже і російські війська. А тому становище тут лишається вкрай напруженим.
Кто ж поедет туда, где бряцают оружием? Никто не поедет, поэтому вот в такой неопределенности и живем. Готовимся, надеемся.
Олександр – власник невеличкого пансіонату у селі Щасливцевому. Попри військову загрозу, чоловік завзято готується до курортного сезону. Впорядковує базу відпочинку та чекає влітку на туристів. Навіть ціни ладен знизити, аби тільки мир був.
Если все будет мирно, то, скорее всего, сезон состоится. Может быть, даже состоится лучше, чем он был в прошлые года, поскольку в Крым уже не поедет большее количество наших отдыхающих, а к морю ехать все равно надо, а море это вот у нас.
Щасливцеве вже призвичаїлося до напіввоєнного життя. Ось під сільрадою роблять безкоштовну флюорографію. У черзі переважно жінки. Помітивши телекамеру, селяни пожвавлюються.
Чтобы на Россию мы отошли, было бы неплохо. Арабатская ссылка, чтобы ушла до России, было хорошо.
Ну, я не знаю, может.
Зачем это нам надо?
Вы Украина единая, не выдумывайте никакой России.
В Россию пойдем.
Не надо нам Россия.
Надо.
Мы родились в Украине, страна у нас Украина. Кто хочет ехать в Россию, билет купили в один конец и поехали.
У кабінеті голови сільради державний прапор та герб над головою. Сам чоловік родом із Житомира, але тут оселився ще за радянських часів. Запевняє, сепаратистських настроїв у його селі немає. Усі за єдину Україну.
Жили на Украине, живем на Украине и будем жить на Украине. Другого не дано. На территории Счастливцевской сельской рады это не было замечено и не было услышано. Все за Украину.
Російський десант з'явився на Арабатській стрілці понад 2 тижні тому. Окупанти висадилися в селі Стрілковому. Щоправда, згодом трохи відступили. Село Стрілкове – останній оплот України. Тут Херсонщина межує з Кримом. Ось там блокпост, на якому чергують українські десантники. Але знімати там заборонено, оскільки українські бійці попросили не видавати їхніх позицій. За ними через 100 метрів отаборилися солдати Російської Федерації. Наразі росіяни продовжують контролювати українську газорозподільчу станцію. З Арабатської стрілки Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.